Що от ми показуємо, як через ресурси, ну, в даній ситуації там, через гроші, так, людина вона або здобуває, або втрачає певну енергетику для того, щоб в подальшому вона або зростала особистості, так, ну, через свій особистий розвиток, або через те, що вона може створювати якісь види товарів або і послуг і зростати через економічні механізми.
Так, фінансові ресурси. Угу. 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 Так. Ну, тут треба говорити про розвиток індивідуальності. Тобто комплексний підхід – це розвиток індивідуальності, тому що а, вже доказано, що а, кожний має свою сітківку глаза, має свій відбиток е, пальця, да, і мочка уха у всіх різна, тому ми не однакові в своїй природі, але чомусь на нас нав'язали оці стереотипи, що ми маємо там бути однаковими, однаково говорити, однаково одягатися.
Угу.
А розвиток індивідуальності, він якраз і йде з отого поштовха, коли людина матеріально має, тому що навіть дитина вже може реалізовуватися в плані реалізовувати свою працю. Віршики, танці, ну скільки ж, навіть той же Майкл Джексон, да, з якого, з якого віку він міг заробляти.
Супер.
А, зараз скільки от, студентів, школярів, вони на біржах в токени пакують свої картини, музику і продають на біржах. Тобто це не обмежує у віці, коли це може людина робити. Людина з любого віку має, має мати можливість реалізувати свій власний талант. І гроші ж називались колись талантами, да? То з, з любого віку, не, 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 не зважаючи. Да, держава має трошечки впливати на ці, ну скажімо, спостерігати, да, щоб не було зловживань, але не нав'язувати. Тобто, коли ми зрозуміємо, що е, держава – це те, що ви сказали, е, це сервіс і це охорона в першу чергу, тобто зовнішнє, внутрішнє.
Сервіс.
Тобто вона має спостерігати і робити аналіз, наприклад, за рішеннями судів, да, що, що там відбувається, да, як закон треба а, підкоригувати для того, щоб ще більший розвиток і поштовх дати а, людині, для того, щоб вона використовувала новітні технології, техніку, а, апгрейтилась постійно, да, щось, щось нове, і щось це нове давало ще більш масштабне і класне. І тоді кожна людина, чи байдуже, чи вона танцює, чи вона співає, чи вона грає, чи вона м'яча ганяє, чи Що вона робить, але вона це робить індивідуально, з власного переконання і з власних внутрішніх якихось потреб дати це назовні. І, і тоді ми говоримо про те, що все буде відбуватися з любов'ю, да? З любов'ю до себе. Тому що коли людина реалізовується, вона показує світу, що вона себе любить, бо вона говорить зі світом, з, з людьми, з іншими. І ну, тут, тут має бути основа. Тобто цей комплексний підхід, созидательне мишлення і дія від внутрішнього переконання. І податки в цьому – це є енергетичний поштовх для того, щоб людина стала більш вільною і ну, якби, могла вивільнити свій розум для того, щоб креативити, созідати. Созідати.
Свою енергію, свій час, да, свої думки, так, е, свої якісь інвестиції.
Так, так. Да.
Інвестиції там не, не тільки там в якісь бізнеси, а й в...
Да, це просто розум.
Угу.
Ну, ми ж з вами зараз тут <laughs> безкоштовно сидимо.
Абсолютно вірно, да. Знаєте, я отак от думаю, <clears throat>
Скільки ви мені заплатили?
ну, ну це, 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 це смішно, да, що можна <laughs> між тим. Знаєте, інвестиція, абсолютно вірно, да.
Але ж це інвестиція.
Ми в себе інвестуємо, тому що ми...
Інвестиція, до речі, це слово, знаєте, як перекладається? Один із перекладів – це одягатися.